Вправа двісті сімдесят один. Спростіть вираз, використовуючи переставну та сполучну властивості множення. Перше завдання мінус дві цілих п'ять десятих х, що множиться на чотири. Ну що ж, цей добуток, ми можемо в ньому поміняти порядок множників, від цього добуток у нас не зміниться, то ми записуємо, що це мінус дві цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, а результат помножимо на х. І це дорівнює. Мінус дві цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, це буде мінус. дві цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, це десять. Отже, буде мінус десять, що множиться на х. Або це можна записати як мінус десять ікс. Є? Друге завдання чотири пі, що множиться на мінус одну цілу п'ять десятих. Ми можемо записати, що це у нас чотири спочатку помножити на мінус одну цілу п'ять десятих, а потім результат домножимо на p. І це дорівнює. чотири помножити на мінус одну цілу п'ять десятих, це буде мінус шість. Мінус шість, що множиться на p, або мінус шість пі. Є? Третє завдання нуль цілих дві десятих х, що множиться на мінус нуль цілих три десятих пі. Ну що ж, давайте коефіцієнти перемножимо, то ми записуємо, що в нас нуль цілих дві десятих множимо на мінус нуль цілих три десятих. Ну і результат помножимо на х і помножимо на p, або помножимо на xp. І це дорівнює. два помножити на три – це шість. Знак у нас буде від'ємний, бо одне число у нас від'ємне. Там є два знаки після коми, то це буде мінус нуль цілих шість сотих. Так, що множиться на xp. І це можна записати як мінус нуль цілих шість сотих ікс пі. Є? Переходимо до четвертого завдання. Мінус одна сьома х, що множиться на мінус сім ігрек. Ну що ж, перемножуємо тоді коефіцієнти, це буде мінус одна сьома, що множиться на мінус сім. І результат помножимо на х і на y, або на xy. І це дорівнює. Мінус помножити на мінус буде плюс. І записуємо тоді як один помножити на сім у чисельнику і знаменнику просто сім, що множиться на xy. Це дорівнює. сім чисельнику і знаменнику у нас скорочується. Тоді у нас буде один, що множиться на xy, або просто xy.
Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні після спрощення ми отримали мінус десять ікс. В другому завданні ми отримали мінус шість пі. В третьому завданні ми отримали мінус нуль цілих шість сотих ікс пі. В четвертому завданні ми отримали ікс ігрек. Є.